Виконуємо номер 736 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.18 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Приватна підприємиця має три магазини, розміщені в точках А, Б і С, які не лежать на одній прямій. Вона хоче побудувати склад так, щоб відстань від нього до всіх магазинів була однаковою. Де має бути розміщений цей склад? Приступаємо до виконання. Я проставила точки А, Б, С. А тепер з'єднаємо наші точки А, Б, С у трикутник. Я з'єднала точки А, Б і С у трикутник, і тепер нам треба знайти точку, яка буде рівновіддалена від усіх вершин нашого трикутника. Точка рівновіддалена від усіх вершин нашого трикутника – це центр кола, описаного навколо трикутника. Запишемо це. Точка рівновіддалена від усіх вершин трикутника, центр кола, описаного навколо трикутника. У нас стоїть питання, де має бути розміщений цей склад. Отже, склад має бути розміщений в точці О, центрі кола, описаного навколо трикутника АБЦ. Рівновіддалений від усіх вершин. Номер 736 із підручника «Геометрія 7» та номер 50.18 із підручника «Математика 7» виконано.